Доброго ранку, мої любі дітки! Ось і завітала до нас зима. Давайте згадаємо ознаки зими. Так, взимку холодно. На деревах листя вже нема. А що лежить на деревах? Так, дітки, вірно, сніг. Зеленими залишились хто? Тільки ялинки і сосни. Взимку часто йде сніг. Який він? Пухкий, вогкий, м'який, сріблястий. А ще, дітки, на дахах лежить сніг, а вдень він починає таяти. І утворюються бурульки. Потім вони падають, тому, дітки, треба бути дуже обережними, охайно ходити під дахами. Замерзли річки, озера, покрились льодом. Звірі також приготувались до зими. Зайка змінив свою шубку. Із сірої він став білим. Білочка також приготувалась до зими, запасла багато собі горішків, жолудів. А деякі звірі сплять. Ведмедик спить у своїй теплій берлозі, їжачок у норі. Взимку не всі птахи відлетіли у теплі краї. Які залишились? Так, дітки, зимуючі. Їм зараз холодно і голодно. Голуби. Треба їх підгодовувати. Синичка, вона дуже полюбляє сало, тільки не солоне. Снігурі полюбляють калину, горобину і зернятка. Давайте допоможемо пташкам. А ще взимку дуже холодно і треба на прогулянку одягатись тепло. Давайте хлопчику допоможемо одягтись.
Так, чоботи теплі, светр, правильно, теплу куртку, шарф, шапку, рукавички. Дітки, взимку ще дуже багато свят. Перше свято ми вже з вами зустріли. Яке це було свято? Так, День Святого Миколая. Тепер до нас наближається свято Різдва. А потім буде свято Новий рік. Молодці, дітки, ви мені дуже допомогли. До побачення, мої любі!